Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні готую знову повітряний, мега такий ем, дюрчастий е, омлет. Я недавно його готувала і там я готувала з домашнього молока. Сьогодні ж я, дивіться, прикупила ось таку пачечку молока магазинного. І хочу, турка закипіла, каву ставила собі, і хочу спробувати е, саме, який получиться омлет на магазинному, тут два і шість жиру. Тому що деякі є, дівчаточка мої дорогенькі, ви писали, що пробували, і у вас не получився він ось такий повітряний. Е, я вам задавала питання, яке використовували молочко, і, на жаль, ви, мої дорогесенькі, мені не дали відповідь. Тому я вирішила купити молоко і сама затестити цей рецепт з магазинним молоком. Готую сьогодні на п'ять ось таких звичайних домашніх яєць, вбиваю в ємність. Дивіться, буду готувати без стоп-кадра. Все підготувала, тому що тут взагалі нема що робити. Яйця, молоко, олія, сіль. Все. Сьогодні навіть ніякі більше начиночки не роблю. Не буду додавати ні грибочки, ні бринзочку. Так, вбила я п'ять яєць, вливаю п'ять столових ложок молока. Так, зараз ложечку, молочко. Зараз так відсуну. Дивіться, бачите, була ціленька пачечка, надрізаю. Забагато відрізала. І зараз буду вливати. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой-ой-ой. Ну, трошки, можливо, і більше, може, шість. Влилося молока. Так, зараз, дівчаточки. Вчора у магазині треба було взяти мені зажимчики. Чомусь я, чомусь я цього не зробила. Так, просто прищепочкою заколола. І далі дивіться, що ми робимо. Підсолюємо, підперчуємо. Я використаю, придбала вчора ось таку приправу для омлету.
Трішки цієї приправи. І ось таку, це вже ми другий раз купили. Дуже смачна сирна приправа, нам подобається. Її я сьогодні і суп варила. Так, достатньо. І тепер олія. Олія. Олійки можна більше, можна менше. Детальний рецепт я вам напишу в описі під відео, але я думаю, зараз додам зо три столові ложки. Тому що дівки зі мною сваряться, коли жирненький виходить цей омлет. Так, раз. Погано лиється з цього дозатора. Два. І, будь ласка, дівчатка, якщо спробуєте готувати цей омлет, відпишіться, будь ласка, на якому молоці готували, вдалося, не вдалося, сподобалося, чи давали якісь ще начиночки, тому що попередньо я готувала з бринзою і з, з, з бринзою і з чим? І з грибами. Так, все. І тепер беремо виделочку і виделочкою ось так легенько змішуємо, збиваємо. Ніякого міксера, нічого не використовуємо. Попередньо, дивіться, я тут підготувала силіконову форму, в якій і минулого разу я випікала. Форму купувала в Аврорі. Дуже вона щось загоріла. Страшненька зробилася. От так. Кілька хвилин. Все, бачите, поєдналося більш-менш. І відправляємо в форму. Так. Це ложка була від олії, я сюди кинула. Якщо що, друзі, форма у мене чистесенька. Я її навіть з, з, заговорилася, з содою вишкрябувала. Все. Виливаємо все до останньої каплі і випікаємо сім-десять хвилин. В охолодженій духовці буду цей раз випікати. Зараз ставлю в духовку і вмикаю тепер вогонь, температуру. Ну ось, дівчатка, такий вигляд він має. Бачите, трішки серединка впала, ну і це так має бути. Минулого разу я також показувала. Все, зараз будемо пробувати діставати.
Оба. Так. Дивіться, бачите? Парує, щоб не думали, що це якийсь монтаж. Подивіться. Гарний, пишний. Я і так бачу, що він вдався. І зразу ж, поки він ще тепленький, розрізаємо. Такими, як це сказати, рухами пиляємо його, не тиснемо. Подивіться. А ну, видно вам? Бачите? Повітряний, гарний омлетик. Тому пробуйте, друзі, готуйте. Дивіться цей, е, ну, верніше, ви подивилися вже цей рецепт. Передивляйтеся мій попередній рецепт, де я з начинками його готувала. Тому що це дуже смачно, дуже ніжно і, головне, корисно, а також мінімум продуктів потрібно. Будь ласочка, відпишіться, хто приготує, сподобався, не сподобався і як у вас получився чи ні. Одне, що молоко було два і шість жирності. Ще за нагоди спробую також приготувати з жирністю один процент жирності молока. Все, друзі. Діліться відео з своїми друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Миру, добра, пока-пока.